Всім доброго дня! Отже, по замовленню підписників просили в коментарях Garrett Ace Apex. Був в наявності, тому вирішив записати огляд. Ну що, давайте стандартно пройдемося від катушки до підлокітника. Отже, катушка в нас іде 8,5 на 11 дюймів. Така сама, як і в там попередніх старих моделях типу там Garrett AT Pro, так, там Garrett Euro Ace, катушечка не змінилася. Ну, от. Частота 10 кГц, 5, 10 кГц, 15, 20 і мультичастота. Тобто, ну, в принципі, якби непоганий, як би сказати, вибір частот. Штанга, нижня штанга йде пластикова. Далі середня штанга йде металева. Ну і якби верхня штанга йде також метал. Ручка у нас тут резинова, дуже зручно, на мою думку. От, ну і підлокітник. Ну, скажімо так, він трошки такий жорсткуватий підлокітник, скажімо так. В минулих серіях, там, припустимо, Garrett Ace старі моделі, так, підлокітник любив ламатися. Тут я не знаю, як він себе буде покаже, то вже, як би сказати, люди розкажуть, якби, про це все. Отже, давайте перейдемо до меню. Отже, прилад, в принципі, простий, як двері. Тут нічого складного немає. Давайте перше пройдемося по кнопках. Кнопочка мода – це кнопочка вибору програм пошуку, а також функція включення приладу і виключення. Плюс-мінус – це вибирати меню, тобто от меню кнопочка. Ґрунт баланс, понятно, це баланс ґрунту. Iron Audio – це функція звуку заліза. Тобто, в принципі, можна звук заліза включати на деяких секторах, тут ви бачите, от, можна виключати, це вже як кому зручно. Кнопочка Operate – це підтвердити, ну, маю на увазі налаштування, і кнопочка Pinpoint – це два в одному. Ну і оця кнопочка, це, припустимо, можна, бачите, можна закривати, відкривати і закривати маску дискримінації, в принципі. Ну, от, нічого складного немає. Давайте пройдемося тепер в режим, в меню. Сенс. Це в нас чутливість. От бачите, я поставив дві поділки, щоб, ну, якби я вдома там його включав, тому якби, щоб воно не фонило, то я поставив поки дві поділочки, ми обов'язково його потім при тесті викрутимо на максимум. Ну, або, по крайній мірі, до такого, скажімо так, до такого порогу поставимо, щоб не було там, як би сказати, не було фантомів. Отже, сенс – це чутливість, volume – це звук, тобто 5, максимально 8. Зробимо 5 поки що. От, далі меню Iron Volume – це звук заліза, тобто є 0, а є от, можна зробити 8 так само. Звук заліза.
Далі йдемо по меню. Freq кілогерц. Це, як би сказати, частоти. MF – це мультичастота. MS це йде для, як би сказати, для солоних ґрунтів. Частота, так? Мульти, я так поняв. 5 кГц, 10, 15, 20. Мульти, ну і для солоних ґрунтів. Далі меню Channel. Це відлаштування від перешкод. Ну, всякі там, я не знаю, лінії електропередач, там, чи ви з другом ходите там біля, ну, він біля, там прилад біля іншого приладу, знаєте, можуть бувати фантоми там всякі це. То от це от канал. Канали, в принципі, можна міняти, ну, от, щоб не було ніяких там, як би сказати, глюків там і так далі і тому подібне. Отже, скажімо так, ще забув, оце функція підсвітки. Можна її включити, от плюс, мінус, можна виключити. І підключення, отут навушнички намальовані, підключення навушничків. От, в принципі, от все меню, я би сказати, тут йде, оце йде батарейка заряд, це йде чутливість, два кубіка поставлю потім більше, і діп. Ну, тобто це шкала залягання цілі. Тобто чим більша шкала заповнена, тим ціль буде глибша. Ну що, давайте потестуємо на динарик і на 5 копійок СРСР. На кожній частоті глянемо, як прилад себе покаже. Отже, погнали. Отже, я включив прилад, пробуємо робити баланс ґрунту цією кнопочкою. 13 вийшов баланс ґрунту. Баланс ґрунту вийшов 13. Отже, давайте трошки збільшимо чуйку. Де то? Так. Тихо, де то, не то, не то, не то. Сенс. Так, є хибні спрацьовування. Ну, дуже багато в нього хибних спрацьовувань. Зараз я попробую чутливість ще раз зменшити. Ну, я дуже сильно чутливість зменшив, щоб він заспокоївся. Динарик на 20 см зараз спробуємо.
Тут не поймеш, чи то фантом, чи то взагалі. Він просто сходить з розуму взагалі. Ну, мінус 3 він трохи заспокоївся. Зараз я, можливо, попробую програмку змінити. От візьму монети, можливо, він на цих. Так, меню сенс. От на програмі монети він трошки стабільніше йде. На всіх металах він фонить. Так, давайте зараз спробуємо. Ага, знов фонить. Добре, мінус 2 спробуємо. Чутливість. Тут взагалі не ясно. Ні, динарика він на 20 см не бачить. Це хибні спрацьовування. Зараз я візьму цей. Візьму динарик на 15. Тобто, ну, щоб хоча б був сигнал якийсь. Тому що, ну, взагалі, що і на 15 немає. Ну, це щось дивно. Дивно. Так, зараз всі метали. Я не знаю, чи це хибні спрацьовування. Зараз я, можливо, пробую частоту змінити, бо це щось, ну, це щось просто нереально так. Давайте візьмемо 15 кГц, тому що він на мультичастоті взагалі себе неадекватно веде. І давайте, де то? 15 кГц і чутливість збільшимо. Отако хоча б мінус. Ну, тако зробимо. Не бачить динарик на 15 см. Пробуємо. Я не знаю, він фонить, просто реально, ну, нереально з ним працювати. Ще раз пробуємо. Так, пробуємо чутливість зменшити. Чутливість зменшили. Пробую зараз частоту тоді зробити. Ну, давайте на 5. Або ні, давайте на 10.
Немає, це фантоми все. Все фантоми. Просто жесть. Зараз тоді спробую, не знаю, в такому випадку. Де то? В такому випадку я спробую взагалі зараз 5 копійок. Він просто фонить і, ну, він просто фонить, якби, що нереально з ним ходить. Дивіться, він 5 копійок на 15 см не бачить. Ну і це сигнал чи ні? Ну от реально це сигнал. Я взагалі не можу поняти. 15 кГц, добре, пробую. Дивіться, 15 копійок, о, кажу 15, 5 копійок на 15 см він не бачить. Чесно. Це як так? Я не можу нічого поняти. Просто я в шоці з того, що... Як так? Ну добре, давайте іншу частоту попробуємо ще. Давайте, припустимо, попробуємо мультичастоту, так? 5 копійок на 15 см не бере. Серйозно? Добре, мені цікаво. Якщо я просто вийму, чи це може з приладом якісь проблеми, ні? Ну, не знаю. В повітрі все бачить. Зараз попробую ще раз баланс ґрунта зробити. Ну, от зараз вийшов баланс 82. Давайте зараз спробуємо. 5 копійок на 15 сантиметрів. Дивіться, нема сигнала. 5 копійок на 15 сантиметрів. Я отакого не очікував. Я не знаю, можливо, це якийсь прикол з приладом. Ну, прилад новий. Ну, з коробки. Я не знаю, що з ним може бути, але по повітрю він бачить. Єдина тільки проблема, що, можливо, зараз стоїть дуже висока температура, жарко, ґрунт сухий, тому, можливо, він і не бачить. Ну, але я так само тестував Xterra Pro, і я тестував Xterra Pro, і вона показала себе дуже добре. Тут вже нереальні фантоми йдуть.
Тут, можливо, є якийсь сигнал. Во, оце сигнал. Без VDI на 15 см 5 копійок, серйозно? От вам сигнал. Ви чуєте, так? Зараз попробуємо, припустимо, що тут ще є. Мультичастота, так? Давайте 5 кГц. От вам, коротше, не 5 копійок на 15 см цей сигнал, так? Це я просто в шоці, наскільки це Garrett, блін, споклюжились, випускаючи отаке. Просто хлам нереальний, кажу зразу. Або це з приладом якісь проблеми, або це нереальний хлам. Якщо є ви власником є Garrett, цей Garrett Apex, напишіть в коментарі, можливо, я щось, блін, можливо, щось роблю не так. Дивіться, як він фонить. Просто фонить як дурний. 15 кГц. Ну, дивіться. Ну, немає 5 копійок на 15 см. Бачите? Це фантоми все. Так. Не знаю, який можна зробити висновок. Можливо, прилад, скажімо так, поганий. От реально. Ну, можливо, мало ли, може воно так і є. Можливо, дійсно прилад поганий, можливо, він несправний, але я думаю, скоріше всього, що все з ним окей. Просто, ну, чи погода так впливає, що ґрунт сухий, він нічого не бачить. Ну, 15, ну, 5 копійок на 15 сантиметрів, так, за прилад вартістю 22 200 гривень, серйозно. Ну, чесно, Garrett, ну, о, просто палець вниз, ну, я в шоці від того. Та мене Аська 250 бачила на 5 копійок на 15 сантиметрів. Ну, щоб ви розуміли, ну, краще, мені здається. Навіть в мене там є відео Гаррета Аськи 250-ї. Подивіться відео і порівняйте з цим. Я обов'язково це відео викладу. Ну, от, кажу, я, ну, можливо, в когось Apex є і вони добре працюють, так? Можливо, в мене ґрунт тут такий. Ну, в мене він фонить на все. Як самі бачите, фонить нереально. Фонить на все, на будь-якій частоті. Робиш чутливість мінус 3, мінус 2, не допомагає, навіть половину чутливості робиш, все рівно фонить. І глибина, ну, ви бачили самі, що це було тільки що. Тобто, ну, просто хлам хламом. Ще гіршого, походу, я в руках не тримав. Якось так. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, огляди на прилади будуть виходити, ще є декілька моделей, які я обов'язково зроблю. Всім дякую за увагу і побачимося.